У польському місті Сопот на березі Балтійського моря мешканці зібралися біля великого вогнища, щоб оживити одну з найдавніших слов'янських традицій – обряд Дзяди, присвячений пам'яті предків. Це свято, що передує сучасним Геловіну та Дню всіх святих, має свої глибокі корені у дохристиянських віруваннях, коли вогонь і маски допомагали живим встановити зв'язок із померлими. Під співи, вигуки й потріскування полум'я учасники вогняного кола тримали смолоскипи, ходили навколо вогню та промовляли стародавні заклики до духів.
Biorę ciebie w imię moje. Gdy dopłynął, ani jednego ziarenka w dłoni nie miał.
Їхні обличчя приховували маски крабошка, які, за повір'ям, захищають як живих, так і душі померлих від злих сил.
Tego się nauczyliśmy, za to, że ogień płonie, wiemy, jak to rozpalić.
Насамперед мета святкування Дзяди – вшанувати наших предків, наших рідних, які вже не з нами. Це спосіб подякувати їм за життя і знання, які вони залишили, розповідає учасник відтворення Давид Бжозовський. Вогонь у центрі кола – головний символ свята.
Ogień mamy już rozpalony.
Він означає тепло, яке допомагає душам знайти шлях до живих.
Dary dla was. Nim jednak przodkowie, radzi jesteśmy z waszej gościny.
Смолоскип і вогнище символізують тепло життя, каже Бжозовський. Наші предки орієнтувалися на це світло, щоб не заблукати і знайти дорогу до нас.
Lecz przytaczną
Для багатьох учасників це не просто театральна реконструкція, а можливість глибше відчути власне коріння.
zanurkował, wziął garść piachu. Biorę ciebie.
Завжди варто знати історію, що нас сформувало і звідки ми прийшли, говорить психолог Марта Романовська. Ми добре знаємо про Геловін і День усіх святих, але про Дзяди знаємо надто мало.
Mięso to pochęć, co ciało wzmacnia.
Це частина нашої культури, яку не можна забувати. Її думку підтримують і глядачі, які прийшли побачити давній обряд наживо.
Po trzykroć, którzy od jakiegoś czasu
Цікаво порівняти, як це виглядало колись, каже фізіотерапевт Малгожата Ковальська.
chcą po drugiej stronie.
Побачити, у що люди вірили, як вони святкували і вшановували своїх померлих.
Tej nocy granica
Це дуже щиро і людяно. Під кінець церемонії натовп у темряві скандував «Слава, слава, слава!», піднімаючи вгору смолоскипи, поки вогонь поволі згасав.
nie było nic.
У цю мить я справді відчув себе слов'янином, каже один із учасників Пьотр Зигадло.
Poza bezkresnym morzem.
Це наш зв'язок із родом, із тими, хто пішов.
Zobaczył swoje odbicie w tafli wody.
І це має глибокий сенс.
Ujrzał, zobaczył naprzeciwko siebie, że usiadł mężczyzna.
Так у нічному Сопоті ожила давня традиція, у якій злилися шана предкам, пам'ять, вогонь і символічне світло, що веде від минулого до сучасності.
Po trzykroć! Sława przodkom! Składamy oto ten dar. Po trzykroć! Sława Bogom!